Треба відповісти на питання, де знаходиться наш ворог. У ворога є теж значні труднощі, зокрема в економіці. Є великі економічні проблеми. Економічна криза набирає обертів, і вона сильно загостриться від початку наступного року, коли почне діяти нове російське законодавство. Інфляція буде розганятися. Тиск на російський бюджет буде також посилюватися, тому що санкції і українські удари підривають здатність Російської Федерації вести війну високої інтенсивності, принаймні вже в середньостроковій перспективі. Коли в російський бюджет закладалася ціна на нафту майже $70 за барель, а зараз її ціна з урахуванням знижок і так далі знижується практично до $36 за барель майже удвічі. Це говорить про те, що у Російської Федерації може банально не вистачати вже наступного року дуже серйозно фінансового ресурсу для війни проти України. Чому важливий фінансовий ресурс? Не тільки для виробництва зброї і боєприпасів, а й також для мобілізації і для, точніше, для рекрутингу і для утримання армії. Зараз основна мотивація російських громадян йти на війну проти України – фінансова. Як тільки у Кремля не буде можливості платити цьому гарматному м'ясу за участь у війні проти України, Кремль опиниться перед вибором або йти на заморозку російсько-української війни, або йти на примусову мобілізацію, що може викликати дуже значне суспільне невдоволення, суспільно-політичну кризу всередині Російської Федерації, на яку накладеться ефект економічної кризи, що вибухонебезпечно для самого Владимира Путіна. Ну, це я вже так забігаю дуже далеко наперед. Отож, узагальнюючи, я маю сказати, що зараз ситуація для України наступна. Або ми погоджуємося на план Сполучених Штатів Америки, і тоді нашій державності кінець однозначно, тому що інших варіантів не буде, тому що це викличе вибух всередині української держави, вибух всередині українського суспільства. Суспільство не сприйме цього. Або ми відмовляємося, продовжуємо боротьбу, навіть за умов, що Сполучені Штати Америки до нас повернуться спиною, хоча вони і так не те, щоби приємним місцем до нас зараз повернені. І тоді ситуація не визначена. Тоді ми можемо на перспективу потім втратити державність, а можемо і ні. І є гібридний варіант. Тягнути час, вдавати, що ми за цей план, в цілому погоджуватися, але остаточно його не підписувати, чекаючи, що Російська Федерація Трампу перша скаже ні. Цей план не те, щоб сильно ймовірний, тому що час підтискає, і Трамп хоче, щоб Україна погодилася на капітуляційну угоду вже до наступного четверга, до Дня подяки.